Я чекав це на весь на це все весь тиждень. Зачекай, поки не спробуємо щось, Томе.
Oh, more wine. Hey, more wine here, please.
О, ще вина. Ей, вина ще, будь ласка, швидше.
You're going to love
Ви будете в захваті від цього вина. Це...
Don Salieri!
Дон Сальєрі!
Welcome, my friend.
Вітаю вас, пане.
Welcome.
Прошу.
Good to see you, Pepe.
Радий тебе бачити, Пепе. Так, до мене наш гість прибув.
Our guest has arrived, eh?
What's on the menu today?
Що в вашому меню сьогодні?
My mother, she would be so honored if you tried her caponata.
Моя мати спеціально для вас приготує капонату.
Excellent. Bravo, bravo.
Excellent, браво, браво.
Bene. Oh, uh, let me get you a chair for you, huh?
Molto bene. Дивлюся... Ой, дозвольте мені відсунути стілець. Прошу, сідайте.
And to drink.
До їжі к'янті.
I've been saving this just
Я приберіг його спеціально для вас.
Yeah, bene, bene, bene.
Bene, непогано, непогано. Я за кермом. Насолоджуйтесь.
I'm glad you're off the road.
Я радий, що ти не п'єш, Томе.
Uh, Sarah threatened to leave me if I didn't dry out.
Сара сказала, що покине мене, якщо я не кину.
I know.
Я знаю.
She told you.
Вона сказала?
No.
Ні. Я змусив її це зробити.
I put her up to it. Drunkards get sloppy, Tom.
Випивка робить тебе необережним, Томе.
I didn't want you to make a mistake we couldn't live with.
Я не хочу, щоб ти зробив помилку, котра була б занадто великою для нас.
for you.
Для вас. І для вас.
Ah, Pepe, the meal is a masterpiece as always.
Аго, Пепе, їжа, як завжди, шедевральна.
Molto grazie, Don Salieri.
Molto grazie, доне Сальєрі.
Praise from such a gourmet as you.
Похвала такого гурмана велика радість.
It filled me with joy.
Now, you wouldn't call me a gourmet if you knew what I had for supper.
Ти б мене назвав би так, якби знав, що я мав на вечерю.
Get down!
На землю! Йо, шановні, канал впевнено набирає обертів, і саме твоєї підписки не вистачає, щоб канал досяг цілі в тисячу підписників. Тому підпишись і залиш вподобайку на український контент.
What the hell?
Якого біса, Морело?
Morello! Bastard could have at least let me finish my wine.
Гівнюк міг би принаймні дати мені доїсти.
Hey, Salieri!
Ей, Сальєрі!
Come out of there and we'll make this quick.
Виходь звідти і давай швидко покінчимо з цим.
Smoke 'em out, Joe.
Викури його, Джо.
Shit, watch out!
Обережно, увага! Передні двері — це не вихід. Ви можете рухатись?
Not fast enough.
Недостатньо швидко.
We're gonna ambush these punks.
Зробимо їм засід... Зробимо їм засідку, я відволіку їх, ти входь.
I'll keep them entertained while you slip out back and circle around.
Виходь запасним виходом і обходь їх. Ви впевнені, босе?
Blow them all down, Tom.
Вклади їх усім, Томі, ніхто з них сьогодні не піде додому.
Not one of them goes home.
Okay, boss.
Гаразд, босе, будь ласка, будьте обережні.
Tom, just be
Том, просто поквапся.